Знаходжусь в бідних кварталах, але поки що мимо будинків не проїжджаю. В основному зустрічаю безхатченків. В бідних кварталах їх часто буває. Така машинка проїхала. А в багатих їх ніколи не буває. Там я їх не бачив. І ще, до речі, є варіанти, коли, ну, в середніх і багатих кварталах, ну навіть і не тільки і в бідних кварталах, там хто побудував якісь там ком'юніті, коротше, вони їх закривають на ворота, да?
Continue on North Chester Avenue for one and a half miles.
Gate так називаємо. І заїжджаєш тільки по коду. Знають тільки ті, що живуть. От, і коли я туди везу доставку, так мені повідомляють цей код. Звісно, я їх не записую, вони мені не, не потрібні. Заїхав і забув. От. Отже, повертаюсь знову ж таки з бідного північного, північної частини Бейкерсфілду, їду до центру. Доставку замовляють різні верстви, крім самих багатих, я так думаю. Тому що і самі бідні, буває, під'їжджаєш зовсім, думаєш, навіщо ти доставку замовляєш, це ж воно дорожче в два рази виходить в будь-якому випадку. І тим більше в фастфуді замовлять, можна самому сходити в Walmart і купити те ж саме і з'їсти. От. Але чомусь замовляють. Ну, розслабляються так. От. І до достатньо багатих. Але багатні, е, ну я маю багаті, коли під'їжджаєш в будинок, видно по будинку, що багата людина. От. Так оце багаті замовляють, звісно, не фастфуди. Не можуть такого дорогого ресторану американського м'ясні страви замовляти.
In a quarter mile, at The traffic circle, take the third exit onto Chester Avenue.
Ну, просто вони туди і самі поїхали б. І може вони їздять туди, ці ресторани їсти. Є тут такі дорогі ресторани, круті. От. А в цей час на, на, на цей раз не склалося і вирішив замовити. От, там дорога доставка, але, як правило, і теж хорошо оплачують. Можуть і типи. Але як на кого нарвешся. Буває, дивишся, така доставка дуже дорога і все ще далеко їдеш, а він ноль типів дав в цьому рахунку оплати драйверів. А є наоборот. Приїжджаєш бідний, в мене теж такий випадок був, я, я ж розчулився. Жіночка з такого бідного дому вийшла, він там чуть ли не розвалюється, вона тіпи дає. Я їй кажу, навіщо? Каже, треба, треба, бери. Ну добре. Тобто, в цілому,
Exit the traffic circle onto Chester Avenue.
люди, якщо я вже казав неодноразово в своїх відео, я американський, тобто люди, які тут проживають, скажу, ну я їх називаю американці в цілому, да? Е, так е, нічим не відрізняються від українців по, скажімо, соціальним зрізам всім, е, по шарам, да, соціальним, від верхнього до нижнього. Є і багаті, які жлобисті і таке інше. Є бідні, які щедрі. У нас теж це зустрічається. Хоч особливість, звичайно, є. Ну, різниця в тому, що різні закони і склалася різна культура. От, от, наприклад, мені даже будь-хто може сказати "Thank you, sir". Невідомо, чому це вони так кажуть. Я ще не разу цього не говорив, тому що я якби не можу себе поставити в ту ситуацію, коли я це повинен сказати. О, так що, да, він тут перекрив своїм трейлером, не дає їхати лівій полосі. Оце я їду вже по даунтауну.
Одна із центральних вулиць Chester Avenue. Даунтаун — це декілька кварталів, скажімо так. Ну, я його розглядаю, як от доїдемо до Каліфорнії, оце двадцять перша street. Ну, є більш вузький, скажімо, от від двадцять першої street. Даунтаун більш, скажімо, такий вузький. До шістнадцятої. Ось двадцята вулиця. дев'ятнадцята. От між двадцять першою і вісімнадцятою тут в основному всі такі різні заклади харчування і інші різні круті такі заклади. Заклади. От.